Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У тропічному лісі жила маленька мавпочка на ім'я Лілі. Вона була дуже жвава, весела та мала блискучі очі і довгий пухнастий хвіст, яким вона спритно трималася за гілки. Усі звірята в лісі любили обійматися. Пташки тулилися крилами одна до одної, слоненя лагідно торкалося хоботом своїх друзів, навіть тигриня любило ніжні поштовхи від мами тигриці. Але тільки Лілі була не така. Вона завжди відходила вбік, коли хтось намагався її обійняти, і тихо бурмотіла: "Ні, не треба". Інші мешканці лісу дивувалися, чому ж ця мавпочка не любить обіймів, адже це так приємно. Лілі ж почувалася ніяково. Їй було затісно і некомфортно в обіймах, і вона не знала, як пояснити це іншим. Одного разу мама запитала: "Лілі, ти не любиш нас? Чому ти тікаєш від наших обіймів?" Мавпочка знітилася і прошепотіла: "Люблю, але не так. Я просто не люблю, коли мене стискають". Звірята часто приходили до Лілі погратися, але майже кожна гра закінчувалася спробою обійняти її. Вони щиро хотіли показати, що вона їм дорога, та замість радості Лілі відчувала втому. Одного дня папуга на ім'я Коко сказав: "Лілі, ти така дивна, як можна не любити обійми, вони ж теплі і добрі". Мавпочка сумно всміхнулася. "Для тебе, Коко, це тепло, а для мене незручно. Мені бракує повітря, і я хочу втекти". Слоненя Бобо втрутилось: "Але ж ми тоді не знаємо, що ти нас любиш. Як нам зрозуміти?" Лілі розвела лапками. "Я можу показати це інакше. Посмішкою, добрим словом, допомогою. Хіба це не любов?" Друзі задумалися. Перше вони почули, що любов можна виявити не лише обіймами. Наступного ранку звірята вирішили перевірити слова Лілі, коли їм знадобилося зібрати фрукти. Саме вона прийшла найшвидше, пострибала по гілках і скидала стиглі банани вниз.
Коли тигриня поранило лапку, Лілі принесла листочок з цілющим соком і ніжно приклала до ранки. А коли Коко загубив свій улюблений пір'їний гребінець, саме Лілі знайшла його серед густих кущів. "Бачите, – усміхнулася вона, – я можу бути поруч, допомагати, ділитися і турбуватися, навіть без обіймів". Слоненя здивовано хитнуло головою. "Ти справді добра, Лілі. Я думав, що без обіймів немає дружби, а виходить, я помилявся". Проте не всі одразу зрозуміли Лілі. Деякі звірята все ще намагалися її обіймати. Одного разу маленька білочка стрибнула їй на шию і почала тулитися. "Я тебе люблю". Лілі напружилась, відсунулась, а білочка образилась. "Тобі що, зовсім байдуже до мене?" Мавпочка розгубилася. "Ні, я не байдужа, просто мені складно, коли мене обіймають". Білочка заплакала. "Але ж я не знаю іншого способу показати любов". Тоді Лілі лагідно взяла її лапку і сказала: "Можна просто тримати за лапку, або посміхатися, або робити щось разом. Це теж любов". Білочка витерла сльози і тихо прошепотіла: "Добре, я спробую". З часом звірята почали вчитися виражати почуття по-новому. Вони малювали один одному квіткові візерунки на піску, співали пісеньки, дарували маленькі сюрпризи. Лілі сяяла від щастя. Тепер вона могла приймати любов, не відчуваючи незручності. "Дякую вам, друзі, що зрозуміли мене", – казала вона. Іноді хтось усе ж питав: "Лілі, можна тебе обійняти?" І якщо вона відчувала настрій, то відповідала: "Сьогодні так". А інколи вона казала: "Ні, не хочу", і друзі поважали її вибір. Це було справжнє відкриття для всіх. Любов не зникає, якщо сказати «ні». Навпаки, вона стає ще міцнішою, бо ґрунтується на довірі. Одного вечора, коли сонце сідало за обрій, Лілі сиділа з мамою на гілці. Мама ніжно запитала: "Доню, мені так хочеться тебе обійняти, ти дозволиш?" Лілі задумалась і відповіла: "Мамо, я знаю, що ти мене любиш, навіть без обіймів, але сьогодні я хочу. Обійми мене". Мама щасливо пригорнула її, але зовсім ненадовго і легенько, так, щоб Лілі почувалася вільною. Мавпочка посміхнулася. "Дякую, мамо, саме так мені добре". Мама зрозуміла важливе правило. Любити означає не тільки давати тепло, а й слухати того, кого любиш.
Після цього випадку звірята в лісі більше не сварилися через обійми. Хтось любив їх дуже і обіймався майже щодня, а хтось віддавав перевагу іншим формам дружби. Вони придумали навіть гру. Замість обіймів можна було дарувати смайлик лапкою, легенько торкнутися лапкою плеча друга і намалювати посмішку в повітрі. Усі сміялися і відчували тепло, навіть не торкаючись. Коко якось сказав: "Я зрозумів, любов має багато кольорів і форм. Головне, щоб вона була щирою". І всі погодились. Так у лісі запанувала нова мудрість. Справжня дружба і любов не залежать від обіймів чи звичних жестів. Важливо пам'ятати, що кожен має свій простір, і це нормально. Коли ми поважаємо почуття іншого, він довіряє нам ще більше. Лілі стала прикладом для всіх мешканців джунглів. Вона навчила їх цінувати різноманітність і розуміти, що любов можна показати словом, ділом, посмішкою чи навіть просто тим, що ти поруч. І відтоді звірята жили в злагоді, пам'ятаючи: справжня любов – це коли тебе розуміють і приймають таким, який ти є. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.